Остання молитва за нужди наші. І тому, будь ласка, якщо ви вставайте, що є, називайте, будемо молитися за ваші нужди.
Миша, пожалуйста, за Игоря, за Сашу, ну, Саша нет, Сережа, Дима и Вадик Лычук. За два человека, два Лычук.
Да? Паша, да.
Моліться за мене, за моїх синів, за дітей, за внуків, за правнуків, покаяння, спасіння душі.
Добре, сестра Роза.
Привіт.
За дітей, що живуть у Одесі, за дітей, за внуків, за правнуків. Там мої багато родні, а там таке твориться, що вони вже другі сутки, ні води, ні світла, нічого там немає.
Можна ми помолимося за всіх одеситів? Да. Так що об'єднаємо ваше прохання за ваших рідних, за всіх тих, хто там живуть в Одесі, за те, щоб скоріше дало і тепло, і світло, і за херсонців.
За исцеление, пожалуйста, моей сестры, ее зовут Света. За нас, за наше служение, за служение Германии среди цыганского народа, за братьев, которые будут переезжать, за их нужды, чтобы Бог укрепил их, чтобы там служение проходило. И за наше служение, за наших детей.
Добре, Володя. Ага.
От сестри Зіни Наташі привіт. Вони не завжди по здоров'ю можуть тут бути на служенні. Просили передати привіт вам всім нам. І просили молитися далі за їх нужди, за здоров'я, за ті проблеми, які в них є.
Добре, добре.
Переживання за Стаса, за Владіка Ілліча, щоб Бог зберіг і повернув живими і здоровими.
Також, будь ласка, за Рому і за всіх військових підтримуйте, моліться, це дуже необхідно.
Так.
За Андрія і мою побратимів. Також хочу, щоб помолились за моїх внуків Максим, Денис і Сережа.
Добре.
Я прошу теж, щоб церква помолилася за наших сестричок, це Лена Понцель і сестра Надя Лучинська, вона сьогодні тут з нами, щоб їхнє здоров'я, щоб Бог беріг.
И также за покаяние моего родного брата Андрея, он живет в Одессе, чтобы Бог его хранил и дал ему покаяние и всему ему его дому.
Прийміть привіт від Кривого Рога, від Валентина, брата, сестри Зої. Сердечний привіт.
Дякую.
І привіт з Одеси з першої церкви передавав.
Дякую.
Також прийміть моїй церкві Ігор Владимирович передавав привіт.
Ага, дякуємо за привітання. Добре, давайте встав.
Там є ще Гриша.
Ага, будь ласка, за братіка.
За сім'ї.
Добре, давайте встанемо на ноги, будемо молитися до нашого Господа. Отець наш Небесний, йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І перше, що ми робимо, це ми хочемо попросити в Тебе прощення за гріхи свої, за все, що заважає Тобі нас благословити і дати нам радість і щастя. Господи, прости, ми багато робимо і кажемо, і думаємо не так, як треба. Робимо і маємо вину перед Тобою. Прости нас, Господи. Прости, ми віримо, що Христос вмер за наші гріхи, ми віримо, що Він взяв на себе наші гріхи. Ми просимо, щоб Ти жив в наших серцях і дарував нам радість, мир, спасіння. І ми просимо не тільки за себе, ми молимося за всі ці нужди, за дівчинку Аліну, щоб Ти дав їй здоров'я, за Тетяну, Ольгу, Павла, дай їм здоров'я, Господи, і благослови їх у цьому. За Ольгу, яка воює на війні, за Максима, який теж там напередку, Господи, бережи їх і благослови в ім'я Ісуса. За Ігоря в плену, і ми просимо Тебе за всіх полонених, щоб вони повернулися. Ми просимо, щоб вони вижили, дай їм сили. І збережи їх від тих знущань, від того всього зла, яке вони зустрічають там, в тих тюрмах. Господи, ми просимо Тебе за Сашу, Сергія, Діму, Вадима. Господи, благослови цих чоловіків, які захищають нашу землю, Господи, збережи, захисти, благослови. Ми просимо Тебе за Стаса і за Влада. Ми просимо Тебе за Рому і Андрія, і всіх їхніх побратимів, Господи. Благослови їх, збережи їх. Благослови, щоб їм було чим обороняти нашу землю, щоб вони мали мудрість і знання, як, коли і що робити. Благослови також і Пашу, братика нашого, який зараз пішов десь на якесь складне завдання, збережи його на цьому завданні і всіх, хто поруч з ним, його побратимів, Господь.
Ми просимо Тебе, Господь, за всіх, хто зараз потерпає від цієї війни, від цих обстрілів, за всіх, хто в Одесі, за всіх, хто в Херсоні, за всіх, хто без світла, без тепла, без води. Боже, помилуй. Помилуй, Господи, нас і допоможи, дай змогу всім цим рятувальним службам порятувати всіх, кого можливо, і відновити поставку електроенергії, води, тепла в будинки, Господи. За всі церкви, за всіх віруючих, які служать зараз людям, які допомагають їм в ці складних умовах. Благослови всі рівні влади. Боже, щоб вони знали, що і як робити. Забери всяку корупцію і брехню, Господи, з їхніх сердець. Ой, ми просимо Тебе також за Вовину сім'ю, за його служіння, щоб Ти благословив його дітей і зцілив їх. Ми просимо за сестру Свєту, за тих братів, що в Германії, поможи їм, благослови всі питання, які у них там є. Господи, благослови. За сестру Розу, за її дітей, внуків і за всіх присутніх, Господи, просимо, щоб Ти благословив нас. І у нас багато до Тебе прохань. Ти знаєш сам ті, що нас турбують, Боже. Ти є Бог добрий. І ще немає прохання на нашому язикі, а Ти вже знаєш, коли, що, як зробити. Господи, роби, хай буде Твоя воля в нашому житті, Господи. Ісцели хворих. От за Віку ми просимо, щоб Ти її ісцелив, щоб Ти сестру Зіну ісцелив, Наташу, дай їм здоров'я і мудрість, щоб Ти сестру Лену ісцелив, сестру Надю, підтримай їх духовно, тілесно, Господи, благослови. Також Сережу з Анатоліївки, Господи, благослови, не знаю, в чому його проблема, але будь поруч з ним, допоможи йому, Господи. За Андрія, Роминого брата, ми просимо Твого благословіння, на його покаяння, на його спасіння. Жіночка просить за свого братика, сестричку, дітей. Господи, помилуй, благослови цю всю велику сім'ю. Дай хворим ісцілення і даруй Твої благодать тим, хто вони потребує Твоє спасіння. І поможи во всіх земних цих нуждах, Господи, щоб ми знали, що і коли, і як робити. Господи, просимо Тебе за Лілю Дмитренко, щоб Ти її зцілив, щоб Ти був поруч з нами, коли ми проходимо ці складні часи. Благослови і помилуй нас від цієї війни, хай прийде Твій мир.
На нашу землю. Ім'я Ісуса, просимо Тебе. Хай Тобі за все буде слава, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.